Завдяки тим дощам, які ми отримали два тижні тому, ріпак знову відчув свої сили, знову відновив вегетацію і інтенсивно наростає. Якщо температури високі збережуться протягом як мінімум ще десяти днів, ми будемо вимушені зробити на цьому ріпаку ще одну розтригуляцію. При такій густоті ріпак може дійсно реалізувати свій максимальний потенціал урожайності, але все буде залежати від того, як ми втримаємо його до зими і як якісно він перезимує. У нас є ще одне поле, в якому ріпак постраждав набагато сильніше від посухи. Він почав скидати нижній ярус листя. Зараз ми на нього подивимося. Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі АГРОТОК. З вами знову я, Олександр Бик. Буквально ще два тижні тому критична посуха і довготривала відсутність опадів досить гостро поставили питання у посівах наших з вами ріпаків. Але дощі, які пройшли, змінили ситуацію на краще у більшості господарств. Ми отримали дружні сходи пшениці і ріпак продовжив свою активну вегетацію. Тож сьогодні ми приділимо увагу саме йому, оглянемо посіви ріпаку в різному стані, які по-різному пережили цей критичний період. Отже, друзі, зараз ми прибули на перше поле. На цьому полі ріпак, хоч і знаходився в стресі досить тривалий час, але він не так сильно постраждав під час цієї посухи, як наступне поле, яке ми з вами подивимось. Дощ, який пройшов два тижні тому, він вже кардинально змінив ситуацію. Ріпак відновив активну вегетацію, він зараз активно росте, це вже помітно. І зараз ми разом з вами подивимося, в якій фазі знаходиться ріпак, тож ідемо дивитися. Отже, друзі, як можемо побачити, ріпак зараз у нас знаходиться в основному у фазі десяти листків. Довжина основного стрижня кореневої системи не менше двадцяти сантиметрів. Товщина кореневої шийки на рівні ґрунту приблизно одинадцять міліметрів, в той час як товщина точки росту шістнадцять міліметрів. Можете спостерігати, що вже після дощів, після відновлення вегетації, дещо ріпак почав видовжувати точку росту. Це не є добре, але на сьогоднішній день це ще не критично. Е, які подальші дії ми будемо виконувати з цим ріпаком, все залежить від прогнозу погоди на найближчі два тижні. Але е, якщо температури високі збережуться е, протягом як мінімум ще десяти днів, ми будемо вимушені зробити на цьому ріпаку ще одну розтригуляцію. Це по-перше. Друге, Цей ріпак буде потребувати бору, тому що при інтенсивному рості після виконання рострегуляції коренева шийка ріпаку починає рости в ширину. Відповідно, це тягне за собою розтріскування кореневої шийки всередині і в подальшому, як наслідок, може призвести до її пожовтіння і подальшого загнивання. Тому нам потрібно цього не допустити. Що стосовно шкідників, на сьогоднішній день ми їх тут не виявили, хоча пошкодження на листках деякі є, але е, активних шкідників поки що ми не побачили. Е, можемо бачити, що перші приморозки, які були в нас приблизно десять-дванадцять днів тому, вони е, посприяли нам таким чином, що е, бур'ян, який був присутній на полі, він змерз. До речі, варто сказати, що на цій площі ми пробно застосовували два різних гербіциди протидводольних на ріпаку. Це було десь приблизно місяць тому, ще на самому початку посухи. Але в зв'язку з цією ж посухою, в зв'язку з тим, що в бур'янів не проходив активно сокорух і активна вегетація, як я і попереджав в одному з наших попередніх відео, гербіциди з бур'янами на той час не справилися. І ми були готові до цього, тому обробітки гербіцидні робили на невеличких діляночках для того, щоб підтвердити або спростувати наші перестороги з цього приводу. До слова буде сказати, що густота ріпаку на цій площі приблизно в середньому від трьохсот до чотирьохсот тисяч, що при такому розвитку ріпаку вважаю практично ідеальною густотою. При такій густоті ріпак може дійсно реалізувати свій максимальний потенціал урожайності, але е, все буде залежати від того, як ми втримаємо його до зими і як якісно він перезимує. Е, тож це поле ми оглянули. У нас є ще одне поле, в якому ріпак постраждав набагато сильніше від посухи. Е, він почав скидати нижній ярус листя. Зараз ми на нього подивимося. Друзі, зараз ми знаходимося вже на другій площі, про яку я попередньо казав. Думаю, що неозброєним оком видно, що ріпак тут значно слабкіший і е, набагато меншій фазі розвитку. Він постраждав тут набагато сильніше від посухи, ніж попередній. Взагалі фон поля ще два тижні тому був такий е, коричневий, рожевий, фіолетовий, який завгодно, але не зелений. І вже сьогодні, по проходженню цих двох тижнів після дощу, ріпак у нас набув достатньо здорового кольору і також відновив вегетацію, вже є наростання листової поверхні, але давайте дивитись ближче. Отже, друзі, що ми бачимо? В принципі, картина доволі очікувана, як і зазначали. Ми попередньо ці рослини ріпаку були слабкіші до настання посухи і, відповідно, вони досить сильно постраждали. Я думаю, це видно і по самому розвитку рослин. Це рослина з попереднього поля, на якому ми були, це рослина ось з цього посіву. Відповідно, ми бачимо набагато тонша Коренева шийка, набагато вужча точка росту, але закономірність однакова. Після інтенсивного відновлення вегетації також точка росту дещо почала видовжуватися, що ну, для нас, відповідно, не дуже добре на сьогоднішній день, тому що <clears throat> якщо цей ріпак е, розвинений, ми можемо робити е, без ніяких пересторог рострегуляцію, то цьому ріпаку ще потрібно трошки дати часу для того, щоб він більше розвинув листя. Чому? Тому що, зверніть, будь ласка, увагу, хоча на цьому ріпаку е, начебто і немало вісім листків, але їхній розвиток, ну ось як бачите, досить незначний. Перші листки, які в нас були, вони хоч якось виглядають, то ті, які почали наростати, ще зовсім дрібненькі. Їм потрібно дати трошки часу для того, щоб трошки підрости. Відповідно, після того будемо дивитись довготривалий прогноз погоди хоча б на десять-чотирнадцять днів наперед. Якщо нам погода дозволить, можливо, і тут ми виконаємо повторну рострегуляцію. Друзі, ну і от зараз ми знаходимося на типовій ділянці цієї площі. Я думаю, ви бачите, наскільки вона відрізняється від попереднього поля. Тут зараз ми нарахували двадцять п'ять рослин на квадратному метрі. Відповідно, густота в нас також тут дещо нижча, ніж на попередньому полі, приблизно від двохсот п'ятдесяти ну і до трьохсот тисяч на гектарі. Але все ж таки, якщо у нас е, найближчі два-три тижні виявляться погожими, виявляться теплими, що дасть змогу розвинутись більше цьому ріпаку, цієї густоти також буде цілком достатньо для того, щоб реалізувати потенціал своєї врожайності. Отже, друзі, як ми з вами побачили, завдяки тим дощам, які ми отримали два тижні тому, ріпак знову відчув свої сили, знову відновив вегетацію і інтенсивно наростає. Відповідно, доречно буде дати певні рекомендації на найближчий час. Але здебільшого тут все буде залежати від прогнозу погоди на найближчий тиждень-два. Відповідно, якщо ми бачимо по прогнозу е, досить високі температури і погожі сонячні дні, відповідно, ріпак, якщо знаходиться в фазі вісім-десять листків, швидше за все прийдеться робити ще одну ріст-регуляцію. Тут треба зважати на те, скільки ріст-регуляцій ви вже виконували і наскільки інтенсивно наростає ріпак. Якщо ми говоримо, що ріпак не переростає, тоді можна обмежитися однією рістрегуляцією препаратами на основі тебуконазолу. Якщо все ж таки в нас ріпак вже десять листків має і його ріст досить інтенсивний, тут швидше за все потрібно буде або поєднувати тебуконазол з препаратами на основі хлормекват-хлориту, або використати препарати, в якому поєднано метконазол та мепікват-хлорид. Також не слід забувати, що при виконанні ріст-регуляції під час інтенсивного росту ріпаку ми в будь-якому випадку призводимо до його росту в ширину, що в кінцевому результаті призведе до часткового розтріскування кореневої шийки. Відповідно, щоб цього уникнути або мінімізувати, нам потрібно додавати до бакової суміші бор. Е, потрібно зважати на те, скільки бору ми вже внесли на ріпак і наскільки критичне може бути розтріскування, відповідно варіювати норму від пів літри до літра або відповідно кілограм, якщо ви використовуєте бор в сухій формі. І ще одне, якщо все ж таки е, збережеться тепла погода, таку як нам синоптики прогнозують на наступні два-три дні, температура двадцять градусів е, в денний час, е, я прогнозую, що може відбутися літ стеблевого прихованохоботника. Е, Вірогідність цього досить висока. Тому ми би вам рекомендували все-таки встановити на полях жовті пастки або жовті клейкі стрічки для того, щоб не пропустити літ прихованохоботника і вчасно спрацювати інсектицидами. Отже, друзі, слід відмітити, що успішність процесу вирощування озимого ріпаку та його врожайність здебільшого залежать від розвитку рослин перед входженням в зиму, а також від якості їх перезимівлі. А погода останнім часом все-таки добряче нам полоскотала нерви. На щастя, можемо зараз констатувати, що відбуваються зміни в кращу сторону. Далі все залежатиме від погоди та від температур у найближчі три-чотири тижні. Тому ми все-таки не радимо аграріям нехтувати базовими агроприйомами і довести процес осіннього вирощування ріпаку до його логічного завершення та сформувати максимальний потенціал урожайності, адже на це залишилось вже не так і багато часу. А яка ситуація з опадами у вашому господарстві і чи помічаєте ви позитивні зміни у ваших посівах? Діліться цією інформацією з нами у коментарях під відео. Також хочемо нагадати про наше наближення до тисячі підписників, досягти якого ми можемо лише завдяки вам. Тож рекомендуємо вам підписатись на наш канал після перегляду цього відео, а також не забувати про вподобайки. На сьогодні у нас все. До зустрічі у наступних відео. А з вами, як завжди, був я, Олександр Бик. Побачимось!